Шановні шостикласники, вітаю вас! Тема нашого уроку – розвиток мовлення, складання оголошення про очікувану подію для розміщення на веб-сайті. Сьогодні ми повторимо відомості про стилі мовлення, пригадаємо ознаки та особливості офіційно-ділового стилю, ознайомимося з такими діловими паперами, як оголошення, навчимося складати їх правильно, оформлюючи та використовуючи потрібні мовні засоби, вдосконалимо навички культури мовлення. Пригадаємо стилі мовлення: розмовний, науковий, художній, публіцистичний, церковний або конфесійний, епістолярний та офіційно-діловий стиль. Офіційно-діловий стиль – це офіційні відносини та ділові папери, документи. Ознаки стилю: обов'язкове оформлення документів за зразком, документальність, стислість, чіткість, конкретність, суто ділова лексика, використання спеціальних слів, термінів, слова вжиті тільки в прямому значенні, відсутність емоційно-зображувальних елементів. Основна функція – це інформативне повідомлення. В усній формі це спілкування між державами, установами, громадянами. В писемній формі це укладання ділових паперів, документів, заяв, протоколів, оголошень. Цікаво знати, що найдавніше письмо з'явилося в стародавньому Єгипті наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери, пізніше в Греції. На дверях будинків єгиптяни почали вивішувати повідомлення про потребу в послугах або її надання. Це були перші рекламні оголошення, написані на папірусах із малюнками. Папірус – це аркуші паперу, на яких писали єгиптяни. З'ясуємо, оголошення – це коротке текстове повідомлення, в якому міститься потрібна інформація. Увага, оголошення. Властивості інформації. Вона може бути повна, неповна, правильна, неправильна, цікава, доступна, важлива, несподівана. Поширення інформації відбувається як електронним, так і друкованим способом. Пригадаємо засоби масової інформації в електронному вигляді через інтернет, сайт, веб-сайт, радіо, телебачення, друковані через книжки, газети, журнали. Обміркуємо.
Уважно розгляньте приклади оголошень. Зверніть увагу на естетичне оформлення. Серед безлічі розміщених оголошень деякі оголошення привертають нашу увагу з першого погляду. Чому так відбувається? Розглянемо перше оголошення. Афіша. Проста за формою, має інформацію, але розрізняється від другого та третього оголошення. Чим? Щоб привернути нашу увагу і зацікавити, використовують максимально зрозумілі та яскраві образи. Запам'ятаймо, афіші належать до оголошень. Розглянемо друге та третє оголошення. Обидва вони складаються із короткого повідомлення інформації, але в третьому оголошенні додали яскраве зображення, фото, збільшили шрифт та виділили його іншим кольором. Щоб привернути нашу увагу, додавайте до оголошення естетичне оформлення. Словникова робота. Афіша, об'ява, оголошення. Це слова-синоніми. Означають надруковане або написане повідомлення про концерт, виставу, лекцію та інше, що вивішується на видному місці. Оголошення – це іменник, позначає дію за значенням. Тобто дієслово оголосити оголошують, наприклад, оголошують про конкурс. Об'ява – це іменник, позначає сам предмет, плакат, аркуш, який містить певне повідомлення. Увага! Усі три лексеми зафіксовані в словнику. У сучасній літературній мові і в українському діловодстві використовується слово оголошення. Запам'ятаймо, оголошення – це документ, короткі текстові повідомлення, що містять інформацію, яка адресована певному колу зацікавлених осіб. Сфера застосування – офіційні відносини, офіційно-діловий стиль. Ознаки оголошень – стислість формулювань, компактність, інформативність.
За змістом оголошення бувають організаційні – це оголошення про майбутню подію чи захід, рекламні – це оголошення про потребу в послугах або її надання. І за формою оформлення оголошень бувають писані, мальовані, друковані у газетах, журналах і на окремих аркушах. Це афіші. Розглянемо приклади оголошень та з'ясуємо, що будь-яке повідомлення складається із короткого повідомлення, тобто пропозиції, та іншої – це інформації. В усіх оголошеннях є контактна інформація. Проведемо дослідження, що спільного у всіх цих оголошеннях. Перше – це коротке повідомлення, друге – це контактна інформація. Запам'ятаймо, заборонено розклеювати оголошення де заманеться. Оголошення розміщуються у спеціально відведених місцях, на стендах, дошках оголошень. Діти, уважно розгляньте приклади оголошень. Зверніть увагу на естетичне оформлення. Організаційні оголошення про майбутню подію чи захід має такі реквізити. Перше. Назва виду документа. Друге. Текст, який містить дату, місце, організатора, зміст, порядок денний подій, коло осіб, які запрошуються на подію, умови входу, платний чи вільний. Третє – це підпис, назва установи, прізвище, ім'я по батькові, посада особи, яка дає оголошення. Уважно розгляньте приклад оголошення. Зверніть увагу на естетичне зображення. Рекламні оголошення про потребу в послугах або можливість її надання мають такі реквізити. Перше. Назва виду документа оголошення. Друге. Заголовок. Запрошуємо на роботу. Третє. Текст. Четверте. Адреса автора оголошення або телефон. В оголошенні додали яскраве зображення, фото, збільшили шрифт та виділили його іншим кольором. Щоб привернути нашу увагу з першого погляду, додавайте до оголошення естетичне оформлення. Вправа «Знайди помилку». Діти, уважно прочитайте текст оголошення. Яку лексичну помилку автор допустив у тексті?
Перевірмо. Оголошення. У вівторок, двадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року в приміщенні Любитівської сільської бібліотеки відбудеться історична година, приурочена Дню Гідності та Свободи під назвою «Україна – країна нескорених». Запрошуємо всіх охочих на тематичний захід, який розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять. Культура мовлення. Лексична помилка. Неправильно вживати слово бажаючих. Правильно вживати охочих. Запрошуємо всіх охочих. Культура мовлення. Правильно вживайте такі слова. Запрошуємо всіх охочих. Охочим узяти участь в екскурсії. Щиро запрошуємо брати участь, вхід вільний. Творча робота. За поданим макетом, з реквізитами, скласти і записати в зошиті оголошення для розміщення на веб-сайті про очікувану подію, конкурс. Назва виду документа, текст, який містить дату, місце організатора, зміст подій, коло осіб, які запрошуються на подію, умови входу та контактна інформація, електронна пошта, сайт або веб-сайт. Перевірмо. Я пропоную свій зразок оголошення. Ваше створене оголошення може трохи відрізнятися. Оголошення про всеукраїнський мистецький конкурс «Чорнобаївські витівки», який відбудеться двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року в селі Чорнобаївка. Дистанційна участь, всі жанри без вікових обмежень, контактна інформація, емейл, у полі тема обов'язково вкажіть Чорнобаївські витівки. Пригадаємо вивчене під час уроку. Вставте на місці пропусків потрібні слова. Ставимо відео на паузу і міркуймо. Перевірмо. Перше. Оголошення – це документ, короткі текстові повідомлення, що містять інформацію, яка адресована певному колу зацікавлених осіб. Друге. Ознаки оголошення. Перше – стислість формулювань, друге – компактність, третє – інформативність, третє – сфери застосування, офіційні відносини та офіційно-діловий стиль. Четверте – за змістом Оголошення бувають організаційні, оголошення про майбутню подію чи захід. І друге – це рекламні оголошення про потребу в послугах або їх надання. За формою оформлення бувають писані, мальовані, друковані у газетах, журналах, на окремих аркушах, афіші. Пропоную вам завдання на встановлення відповідності. Уважно розгляньте оголошення. До номеру оголошення доберіть назву виду за змістом. Результати запишіть у зошити. Перевірмо відповідність оголошень за змістом. Перше – рекламне оголошення про надання послуг. Друге – організаційне оголошення про майбутній захід. Третє – організаційне оголошення про майбутню подію. Четверте – організаційне оголошення про майбутній захід. І п'яте – рекламне оголошення про потребу в послугах. При створенні власного оголошення не забувайте користуватися пам'яткою, складати оголошення за основними реквізитами. Перше – назва виду документа або заголовок. Друге – текст, який містить дату, місце, організатора, зміст подій, коло осіб, які запрошуються на подію, умови входу. Третє – адреса автора оголошення або телефон, підпис. Пам'ятаємо, текст оголошення має бути стислим і конкретним, але зрозумілим. Пишіть грамотно, без помилок, використовуючи потрібні мовні засоби, культуру мовлення. Естетичне оформлення обов'язково додавайте фото до вашого оголошення. Дату і час бажано виділяти іншим шрифтом і кольором. І не забувайте, друковані оголошення розміщуються тільки у спеціально відведених місцях. Сьогодні ми плідно попрацювали, повторили відомості про стилі мовлення, згадали ознаки та особливості офіційно-ділового стилю, ознайомилися із такими діловими паперами, як оголошення, навчилися їх правильно складати за поданими реквізитами, використовуючи потрібні мовні засоби, удосконалили навички усного мовлення, а ще дізнались багато цікавого з історії виникнення оголошень. А домашнє завдання буде таке: користуючись пам'яткою щодо створення оголошення та культури мовлення, складіть оголошення для розміщення на шкільному сайті про святкову подію, що відбуватиметься в вашому класі, та надішліть своєму вчителю для перевірки. Бажаю успіхів! До побачення!